2 роки тому був перший приступ по підшлункової. Дуже так сильно боліло і прийшлося лягти в лікарню, де мені зробили, ну, прокапали, пролікували, але до операції діло не доходило. Потім ці приступи почали вчащатися і давали про себе знати дуже доволі таки часто. Ну і де питалися, обращався, щоб допомогли зробити якесь хірургічне втручання, ніхто не брався.
Це в Сумах там у вас, так?
В Сумах, так, це була і одна лікарня, і друга лікарня, де не змогли надати мені допомогу цю.
Угу.
Потім було звернення в другій лікарні, теж не було можливості в Сумах, теж не було можливості в них зробити це.
Теж в Сумах?
Було таке предложення, щоб з'їздити на Київ зробити. В мене не було такої можливості. Ну, получилось по таким обставинам, що я попав в місто Луцьк, і в Луцькій лікарні мені предложили зробити цю операцію, яка дуже тяжка получилася, оказалася. Я не чекав такого. Дякуючи лікарю Галей Миколі Михайловичу, операція була зроблена успішно, і на даний час я почуваюся дуже добре.